Добрий день, дорогі друзі! Наша дихальна гімнастика, дихальна практика – це об'єктна медитація шаматха. Є аналітична медитація віпасана. Ось чому я так багато звертаю увагу на якісь філософські моменти, бо кожен вид медитації використовується завжди в парі. Сфокусована концентрація шаматха завжди компенсується розмислами, етикою, розмислами про життя, про філософію. Вони одна без одної не живуть. Тому наше дихання – це об'єкт. Об'єкт, на якому ми концентруємо свою увагу, відволікаючи свою свідомість від якихось негативних тенденцій, від думок, які розростаються в голові, від неспокою. Дивлячись на мене, дивлячись на своє дихання всередину, ви заспокоюєтесь, ви усміхаєтесь, ви відпочиваєте. А це добре. І добре не тільки нам з вами, а добре нашим рідним, бо спокійна людина – це щастя. Нервозність, нервозна людина – це горе. Горе людині і горе тим, хто її оточує. Ось чому нашим об'єктом є спокійне дихання з усмішкою на обличчі. Давайте зробимо дев'ять спокійних. Сьогодні тотальне дихання, всі види. Вдих дев'ять. Перетікаємо з видоху вдох і навпаки. Гортань не перекриваємо, усмішку не припиняємо, вона сяє. Усмішка символізує радість і здоров'я, спокій і рівновагу. Вдих, видих, вдих, видих. Ще три цикли.
З радістю спокійно вдихаємо, засмоктуємо здоров'я і видихаємо втому. Засмоктуємо здоров'я і видихаємо втому. Чудово. Я вам дякую. Тепер поперемінне дихання. Ховаємо пальчики. І на тій, на тій руці ховаємо пальчик, легенько доторкаємося вдих, засмоктуємо до пупка вдих, до вдих, вдих, цією ж вдих, до вдих і не перекриваючи горло видих. Вдих, права рука, видих, ліва видих, двома вдих, до вдих і видих. Праву перекрили, вдих, ліву закрили, правою видих, правою вдих, не перекриваючи видих. Вдих завжди йде з довдихом. Продовжуємо начебто вдих.
Вдих. Двома видих. Двома вдих. І ротиком видих. Молодці, дякую за практику. Дякую за уважність, за mindfulness, за шаматху. Тепер останнє дихання, яке ми вчили. Ставимо два пальчики сюди. Я окуляри знову зніму. Два пальчики сюди. Перекриваємо носик вдих. Перекрили лівий видих. Вдих. Видих. Цією ж вдих. Перекрили видих. Ніздрі перекриваємо. Гортань ні. Не давимо на носика, робимо балансуюче дихання. Лівою вдих. Якою вдихнули, ту й перекриваємо іншою видих. Якою видихнули, ту перекриваємо і нею вдих.
Перевели увагу на лобик, де торкаються два пальці. Вдих туди. І через ту ж точку видих через лобик. Усмішка. В точку через лобик вдих. Освіжаємо неокортекс. І видих через лобик. Візуалізаційні практики. Через лобик вдих, де два пальці. І через лобик видих. Спасибі вам. Поклали руки розслаблено. Тепер стимулююче дихання, як хом'ячки, короткі видихи. Короткий видих і тут же вдих. Животом робимо, дивіться. Приготувалися, <laughs> хом'ячки мої. Почали. Слухайте. Оживляє, просинає, стимулює дихання, стимулююче дихання, оживляюче. Багато його робити не можна, воно схоже на холотропне дихання, воно надто збуджує систему. Це просто зарядку робимо, дихальну зарядку. На завершення новий вид дихання, який будемо тепер постійно включати. Новий вид дихання. Два паль... Ну, от всі пальчики тоді два ховаємо. Вдихаємо. Видихаємо. І мушка зі мною дихає. Вдихаємо. Видихаємо. Не давимо, не тиснемо. Вдихаємо. Видихаємо, розслабили стопи. Іншу руку відчули розслаблено. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо.
Пхат! <laughs> Збуджуюче дихання, слово пхат. Часто вчителі його роблять. Підскочили на стільчик. Це добре. Якщо не підскочили, це ще краще, значить ви стабільно і глибоко розслабились. Той, хто дуже злякався пхат, я прошу вибачення, що налякав. Це теж елемент дихальної практики. Пробачте, що не попередив. Ніколи вчителі не попереджають про пхат. Можуть крикнути прямо над вухо учню, який з закритими очима практикує. А учень може навіть не підскочить, наскільки глибоко зосередився, тобто відключився від зовнішнього світу. Учіться. А я вам покланяюсь. І будьте здоровими.